Слава Ісусу Христу! Ми зустрілись сьогодні на весіллі з самого ранку. Я з камерою зараз вже будемо фоткати. Нам це все знімає прекрасна Тетяна. Так що, якщо вона зніметь хорошо, то влог буде класний. Я завжди починаю зйомку з отаких, типу, загальних планів для серії. Там, де ми знаходимося, це готель, це номер номеру, в якому ми зупиняємось, і загалом просто загальний вид, де знаходимось, де розпочинається весілля. Наша наречена от на цьому балконі, буду, скоріш за все, навіть там виходити. Ну, якщо чесно, в мене є з минулого тижня, можна буде їх використати. Сьогодні, до речі, дуже-дуже класна погода. Я якось стала така, ніби чуть-чуть як втомлена. Ні, ну, ніби це не говоримо. Раптом люди подумають, що я втомлююсь після весілля. двадцяте вересня, але в Одесі просто не закінчується серпень, не закінчується літо. Це так класно, я просто обожнюю. Найкраще місто в світі вообще. Наречена Еріка та її майбутній чоловік Олександр. Я їм знімала, до речі, в квітні ще love story в Києві. Дуже класно вийшло. Тут десь залишу якісь кадри, буде прям класно. Тобто я їх вже знаю, вони мене вже знають, вони не будуть в теорії, в теорії не будуть хвилюватись, хоча це весілля будуть хвилюватись по-любому. Рум-сервіс. Отак за одну секунду можна просто окинути поглядом і подивитись, скільки людей працює для того, аби була красива картинка. У нас сьогодні діджей-бандит, він десь там ходить. Буде класна тусовка. Я таке дуже люблю. Я прям... Ну, ви побачите потім. Знаєш, потім вставку просто кидаю. Будуть стирити пару квіточок для предметки. Зараз ми у пані декораторів запитаємо, що ми можемо стирити. І сподіватися, що нас ніхто не пошле. Дівчатка, а можна, будь ласка, ми вас попросимо взяти декілька квіточок нам на предметки, і ми потім повернемо. Відкриваються двері, і на нас просто... Нам, нам, нам не відкриють двері просто, типа.
А пусть выбегает, ничего страшного.
Букет, букет принесли. Це те, що ми тільки що дивились там. Офігенний.
Робимо вигляд, що вперше бачу.
Вау, такий букет. А, да? Ми тут сплетничаємо просто. Зараз будуть от ці суперпредметки, які я не знаю, потім хоч хтось їх десь колись дивиться, але я їх роблю завжди. Це буде красиво дуже. Якщо ми зможемо виставити, і руки не будуть труситись. На плівку. Чуєте цей чарівний звук? Чик-чик. Гарно. Вона, до речі, зараз через чотири кадри закінчиться, і це буде новий experience про те, як ми її будемо перезавантажувати. Міняємо плівочку в плівці, тому що я сама це робити не вмію, тому, слава Богу, є е, консультація онлайн. Вот сюди, в эту хрень, да? Чути? Все, у нас ще тридцять вісім кадрів. Все, у нас ще тридцять вісім кадрів. О, зарядка садится. А что это за кум вообще?
Это батарейка? Ну все, она говорит, что все, пока. Ну, я по- покомуніцирую, панда на тебе дивиться. А ти не, не звертаєш увагу, ну глянь. Сочки тянемо? Супер. Так, на мене вдвох. Панда, панда, панда. Ой, отлично. Да. Панда. Там и ручка вот так уперлась. Да. Вот так, вот так. Ауч. Боже, як красиво.
Вау, офигеть.
Скажи. Чуть-чуть сюда. Супер, супер, супер. А нет, давай выше, что там какое-то какие-то пятна. Еще, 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 еще. Да, вот тут отлично. Давай. Выше носик. Ой, вот так, вот так, вот так, вот так. И давай двумя ручками вот тут біля, біля себе. Еще выше сможешь ногу поставить? Тань, ты вообще идеально встала в кадр. <laughs> Прилаштувалась. Это дуже красиво. Я просто посмотрела. Сейчас, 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 давай еще чуть-чуть. Ну, я и позу показываю, и фоткаю сразу.
Надеюсь, нас не выгонят за это.
Смотрите, мы чисто рельсы за собой оставили. Это будет тотальный разъеб вообще. Охеренно. Дуже дякую. Все, є, видихай. В сторону. Супер. Отака ситуація у нас. Панда була дуже щаслива бачити Таню. І Таня тепер буде перевдягатись. Ну, сікала чуть-чуть, ну що поделаєш. Там дівчата вже вдягаються. Екскурсія готелем Лондонський. Сьогодні ми знімаємо тут весілля. Пані Євгенія, вона знімає контент і знімає відосики. Вона зі свого телефону намонтажить під вечір С Д Е. Я таке буду бачити вперше, насправді. Знову на цій локації. Зараз будемо виглядати. О, вона вже стоїть. Ну, виглядала нас. Хочеш, ми тобі заспіваємо серенаду? Ой, гарно.
Управління внаслідок останньої реставрації Приморського бульвару.
Ой, вау. Давай в две стороны. Да, и в сторону смотришь. Мы вот там будем стоять. Все. Сейчас для вас. <laughs> А далі вже как, как пойдет. Мы все, у нас мурашки бегут.
Да. Більше, знаєш, типу, більше можна шириною. Да. І такой, типу, в сторону ще. Да. Дуже гарно вообще. И погода такая топ. Не получится. А ты ведь можешь ее взять по, та, по, по, по талию вот так? Ось що це коїться, ось що це коїться, ось що це шовковиця. Сімейний портрет. Дуже-дуже важливі кадри, бо вони потім стають в рамочку або фотокниги і переглядаються через роки, роки, роки. Да, всі на мене, всі на мене. Отлично. Це то, заради чого ми всі тут сьогодні зібрались. Ми відзняли ранок нареченого, першу зустріч, трішки пофотографували наречених тут в красивому декорі. Я хочу показати вам весь цей декор. Ходімо. Розпочинаємо з отакої стойки. До речі, це мої фоточки. Наречені написали листи гостям. Гості будуть читати і плакати.
Потом начитаю.
Я точно буду дивитися на то все і пускати сльозу. Тут у нас красива е, піраміда з келихів. По можливості не біть. Просто фантастичний декор. Я в захваті. Мені так подобається. Воно таке свіже, таке класне. Робіть весілля в вересні. Це так класно. Це ні, це немає спеки ось цієї, яка просто задухує. Це наш ведучий сьогодні. Ми влог знімаємо.
Привіт! А, божечки мої! Так, це я.
Або та, яка я дуже сильно обожнюю на весіллях, це жива флористика, живі квіти. Це просто воно так пахне. Зараз познайомлю з найбажанішим діджеєм Одеси. Це Вова, найбажаніший діджей Одеси.
Це я?
Всі його хочуть. Я обожнюю його треки.
І ти?
Або, да, да.
Так?
Я обожнюю оці мешапи, коли от одна пісня переходить на іншу. Просто я така: «А-а-а!» Клас, сьогодні буде класна движуха, да?
Да, да.
Да? Подшатывается чуть-чуть. Значить, е, зона церемонії. Супер важливо не ставати сюди ногами, тому що белий, белий, білий подіум і, і просто капець йому настане. Все, я пішла фоткати декор. Ну, треба ж попрацювати трішки. Еріка, емоція, емоція, емоція. Все, ладно, нехай хоч не страшно. Ну що, любі підписчики, одне з найрозповсюдженіших запитань, які мені задають, що в мене в валізі. До речі, валіза нова і дуже класна. Є відосик про те, як я її замовляла і яка і чому вона така класна. Коротше, моє життя змінилось кардинально е, на до і після, розділилось після того, як я її, е, <laughs> як вона в мене з'явилась. Погнали і показ. Це наш наречений прибіг з собакою, до речі.
Такі красиві всі, вообще не можу. Так, розпаковка чек. У мене ось тут в, най... в зовнішній кишенці в мене мак, бо я хочу сьогодні е- зробити фотки прям одразу декілька штук, і це прям найзручніший варіант. Я кидала собі і на телефон, і на планшет, але оцей взяти з собою ноут, сісти і спокійно зробити одразу декілька кадрів — найідеальніший варіант. Погнали! Основний відділ. Та-да-да-дам! Поїхали. Значить, тут е, моя камера перша, Canon R і вісімдесят п'ять. Вона в мене лежить по факту як запасна, я нею, вона моя підстраховка. Я чітко знаю, що в мене є ще одна камера. вісімдесят п'ятку я використовую на крупнячках, на якихось макросйомках, коли, коли гравіювання якісь треба, або крупний, крупний, прям крупний кадр. От тоді я її використовую. Так, загалом мені насправді вистачає сімдесят з отсюда. Значить, це Canon R шість Mark два. Я насправді вже почала задивлятись на R п'ять Mark два, тому що якось так. Фух. Значить, об'єктив тут двадцять вісім сімдесят, і мені його вистачає от так. От супер ідеально. От я кажу, що я навіть коли відкриваю, прям зумуюсь на сімдесят, то мені вісімдесят п'ятка, вони стоять десь плюс-мінус поруч. Е, дура така, да, достатньо важкуватенька, але я вже накачала біцуху, тому <laughs> все нормально. Павербанк для телефону, але я забула дріт, тому сьогодні как би кронштейн, є теж окреме відео, десь ми його теж залишимо. І ручка — це все для мого спалаху. Спалах в мене не помінявся поки що, але я хочу ще один взяти помощнее. Хочу, в мене Godox A D сто, а я хочу ще A D триста. Ну, взагалі хочу про фото, але це так, на майбутнє. Значить, петлички, на, на про всяк випадок. Синхронізатор для цього, ой, а тут він, до речі, лежить. Синхронізатор для оцього всього, панда. Ой! Наступний пункт. Я взяла з собою плівку сьогодні, але, на жаль, ну це, ну, бачите, ми нічого ні від чого не застраховані. Я відфоткала на неї п'ять кадрів, які залишались з попередньої плівочки. Я хочу тебя снять. Это просто, это песня. Аня. Это вообще, ну вот я на це дивлюсь і маю щось розказувати. Ну. Про плівку. Значить, отфоткала я п'ять кадрів, які залишились у мене з попереднього весілля, п'ять, які я не досняла. Вона отмотала, все красиво, класно. Я поставила, встановила сьогодні нову плівку, і вона тепер все. Вона тепер сказала, я більше працювати не хочу. Ну, ну хорошо, значить, отфоткали все на цифру сьогодні. Дуже прикро насправді, ну таке буває, таке трапляється. Наступний пункт, який в мене є, це зарядки на все, що тільки можна, окрім мого айфона. Ну, нічого страшного. Значить, у мене зарядки на спалах, зарядки на е, батарейки. Батарейки в мене сьогодні я з собою беру на весілля завжди чотири батарейки.
Раз, два, три. Да, чотири. Значить, дві, е, от три оригінальні, і одна в мене є не оригінальна, тому я на неї особливо так не розраховую, якщо чесно. Е, далі є ще одна петличка, якщо що. І аптечка. Аптечку я таскаю з собою завжди, раптом, що може трапитись. І е, ще одне, ще один запасний відділ. О, цукерочка. Цукерка. Спасибо. Будь ласка. Цукерочка, щоб у нас був свіжий подих завжди. До речі, для цього ж тут і лежить е, антиперспірант, тому що літнє весілля, ну не хочеться, щоб від нас воняло. Карточки. Карточки. Е, розкажу класний лайфхак, але трішечки пізніше про це. Що ти тут в мене ще? Я, до речі, не знаю. О, прикраси є якісь. Є мої фотки. Окей, на Polaroid, щоб я пам'ятала, як класно е, працювати на весіллях. Кришталик є, я забула про нього. Окей. Пластирьочки. Так. Зараз, тут це ще не все. А, тут була ще їжа на мистані, я дуже-дуже класно з'їли тільки що. Паспорт плюс водійське, матуючі серветки, ще пластирі. І що тут ще? А, звичайні серветки. А, тут ще вологі серветки. А, і ще моя фотка. До речі, <laughs> я дуже сміялась з цього. Я покажу. Це різні весілля в різні дні, вообще максимально різні локації. Але я стою в однаковій позі, і якщо так подивитись, то це як будто, ну, просто одна фотка приближена. А це різні дні, різні весілля. Ну, коротше, отак. Вот, це коротко про те, що в моїй сумці. Значить, що я хочу? А, я хочу сімдесят двісті. Це буде моя наступна покупка. Я хочу м- новий спалах. І, напевно, ще якийсь ширик хочу, п'ятнадцять тридцять п'ять. Так що наступна моя розпаковка буде, коли я ось це все заповню.
Ну, в душе он все-таки остался дальнобойщиком, просто его груз теперь звуки издает.
Скажу прямо, ты не умеешь пить.
Сладость вашего торта, в том числе на ваших губах, начнется.
Ми закінчили наше весілля, дофоткали все, що можна. Я, до речі, начепила потім спалах, не показувала, що так спалах в мене був причеплений. Зафіналили тортом. Ми його ще не пробували, може, нам навіть шматочок дістанеться, ми не знаємо. Ну, це така солодка штука, я прям обожнюю. Вот, наречені наші, до речі, отам. Так що, ну, їх не видно, не будемо показувати, не будемо, будемо показувати. <laughs> У них там цьоміки. Далі двіжуха відбувається, вона просто, я так зрозумію, до десятої не буде зупинятися. Це дуже класно. Я дуже-дуже ціную і люблю людей, які зараз в Україні відзначають весілля. Це прям вау. Що воно настільки дає відчуття життя тут і зараз. Real life. Сподіваюсь, вам теж було цікаво прожити з нами цей день. Е, Цей YouTube канал живе, він існує, він буде розвиватись по-любому, тому що, ну, я, я на Таню поставила такі віди, <laughs> так що е, класні весілля попереду, класні весілля будуть е, продовжуватись виходити саме тут, тому підписка, лайк, я не знаю, коментарі, все, що тільки можна, все робимо, тому що в мене величезні амбіції і величезні види на наступний двадцять шостий рік. Woo! Everybody!